Хочу поносити цього жовтня, це Mancera Vanille Exclusive, і цей аромат має суто для мене зігріваючий ефект і такий затишний ефект. Аромат пахне мені стиглими абрикосами, стиглими персиками, таким шершавим, шероховатим османтусом, замшою, тягучою амброю і просто такою карамельно-сиропною ваніллю. Досить солодкий парфюм з гірчинкою, терпчинкою, тою шкіркою абрикоски, з такою текстурою прям шероховатою тої абрикоски. Ну, тобто тут сто відсотків є османтус. Я, чесно кажучи, давно не дивилася його піраміду, але я так собі думаю, що, скоріше за все, тут є османтус і тут є ніжна така дуже красива тілесна просто замша. Аромат в стилі в напрямку хорошої дівчинки від Кіліана. І я можу, в принципі, сказати також, що вони подібні, лише Mancera для мене більш густа.